Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одеський територіальний центр комплектування пояснив інцидент з оголошенням волонтера та блогера Сергія Стерненка в розшук за неявку до військкомату. Там заявили, що Стерненко публікацію про свій розшук нібито намагався дискредитувати діяльність Т Ц К. За їхніми словами, він уже відвідав військкомат, який видав документ про його розшук і заплатив штраф за порушення правил військового обліку. Його також направили на проходження військово-лікарської комісії. Ці факти свідчать про те, що пан Стерненко був обізнаний про необхідність виконання обов'язків як військовозобов'язаного і вжив відповідних заходів для врегулювання свого статусу, стверджує обласний Т Ц К. Нагадаємо, раніше Сергій Стерненко заявляв, що готовий піти до З С У, якщо йому видадуть повістку. Він додав, що вже визначився, у яку військову частину хоче потрапити. "Якщо мені дадуть повістку, я обов'язково піду в армію. Я навіть знаю, в яку військову частину я піду і до кого саме. Але на даному етапі мені здається, що моя робота дуже важлива для забезпечення наших підрозділів. Тривалий час до того, як держава включилась, на мені і ще кількох фондах фактично тримали забезпечення війська F P V дронами", заявив волонтер.
Ні, якщо мені дадуть повістку, то я обов'язково піду в армію. І, е, в принципі, я навіть знаю, в яку військову частину я піду і до кого саме. Е, але на даному етапі, ну, мені здається, моя робота дуже важлива для забезпечення наших підрозділів. Е, тривалий час до того, як держава включилася, то, ну, на мені і на ще кількох фондах і кількох волонтерах трималось практично все забезпечення нашого війська F P V-дронами. Бо держава почала активно в сферу F P V включатися, ну, починаючи з грудня минулого року, тобто ось сім, сім місяців, нехай навіть вісім. Але ж ми воювали за допомогою дронів камікадзе і протягом всього дві тисячі двадцять третього року. Я почав займатися цим напрямком ще в дві тисячі двадцять другому році. І, ну, результати поки що доволі непогані.